Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Ну що, давайте поговоримо про події, які мають місце в нас в Україні. І, в принципі, якщо ми на це будемо закривати очі, тоді, ну, гріш нам ціна, я так вважаю. Але, будь ласка, напишіть, чи в мене зараз горизонтально ви мене бачите, чи перевернуто, бо я давно не був у Ютубі, бо два з половиною роки в мене був вилучений канал, а зараз, друзі, інтерфейс, бачу, трішки помінявся тут, і попрошу вас написати, по-перше, чи видно і, і як мене видно горизонтально, чи ні. Дякую вам. Пишуть, що норм, надіюся, що так. Тобто не боком, та якось там. От, бо воно трошки все помінялось. Я беру другий телефончик і зараз відкриваю певну новину, яку я добавлю в посилання. Це мені сьогодні прислали з інстаграму, друзі. Так. Отже, познущались над собакою і поліція не вбачає злочин. Це в нас е, районне управління поліції. Зараз я зачитаю, яке саме. Бучанський РУП ГУ Н П в Київській області. Отже, справа, друзі, є такою. Собаку викинули з машини, в неї е, мордочка була зав'язана скотчем, тобто, що просто вона не могла собі знайти ні їсти, ні нічого, і, як я розумію, викинули напівмертву. Але побачили люди і врятували собачку. Тобто, по-перше, розв'язали її мордочку, дали їй води, довели її до пуття, доставили до ветклініки, а потім звернулися, як я розумію, до громадської організації «Захист тварин Плюшка». І, відповідно, є подано е, повідомлення про вчинення кримінального правопорушення. І в нас є для цього відповідна стаття, я зараз вам її зачитаю, в Кримінальному кодексі України двісті дев'яносто дев'ята «Жорстоке поводження з тваринами». І на підставі двісті чотирнадцятої ка пе ка України поліція зобов'язана що зробити правильно? Внести відомості в Є Р Д Р, почати досудове слідство і в рамках кримінального провадження допитати свідків, взяти відеокамери і так далі. Тобто взяти інформацію в ветклініці, тобто провести певні процесуальні дії в рамках кримінального провадження. Читаю вам от двісті дев'яносто дев'ята ка ка у «Жорстоке поводження з тваринами». Тобто жорстоке поводження з тваринами, що належать до хребетних, у тому числі з безпритульними тваринами, це зафіксуємо, порушення правил транспортування тварин, якщо такі дії призвели до тілесних ушкоджень, каліцтва чи загибелі тварин, нацьковування тварин одна на одну, вчинене з хуліганських чи корисливих мотивів, а також пропаганда, публічні заклики до вчинення дій, що мають ознаки жорстокого поводження з тваринами, тут карається до трьох років тюрми. Це перша частина, друга частина вона вже ускладнює до п'яти років.
А третя частина від п'яти до восьми. Тобто з особливою жорстокістю. От мені здається, тут частина третя з особливою жорстокістю, тобто повелися з тваринкою, викинули з машини. Тобто бідна собачка. Я зараз вам покажу її фотографію. Тобто є стаття Кримінального кодексу двісті дев'яносто дев'ята. Є повідомлення про злочин. Згідно двісті чотирнадцятої ка пе ка України, поліція зобов'язана відкрити кримінальне провадження до двадцяти чотирьох годин. Я вам покажу зараз відповідь від поліції, ви просто е, і зайдете по посиланні і почитаєте особисто, ви будете, ну, може не шоковані, але в Україні це не дивина. Але, <clears throat> отже, друзі, оце так виглядає собачка. Бачите, тут лежить біля неї скотч. Я зараз покажу, як люди знімали відео. От.
Можно делать с животными?
Бідна собачка дихає. Бачите.
Падла. Как такое можно делать с животными?
Тобто жіночка, дай Бог їй здоров'я, знайшла цього песика. Тобто тут є місце на карті вказано, де знайшли песика. І отже, Бучанський район управління поліції номер один, Бучанське, та, Київської області. Вони відповідають на інформаційний запит. Тобто, що вони по цій справі зробили, що вони пишуть, що дійсно є таке повідомлення про злочин. І також є свідки у зверненні, зокрема пані Юля, і вказаний її мобільний телефон. Але вони тут пишуть, що до відділення поліції номер один Бучанського РУП ГУ Н П Київської області для, для надання письмових пояснень вона не прибула, бо ну, не може у зв'язку з тим, що вона знаходиться далеко, тобто віддалене місце знаходження. І поліція продовжує, що унеможливлює підтвердити або спростувати викладену у зверненні інформацію. Ну, по-перше, поліція тут пише, що е, тут було повідомлення про вчинення кримінального правопорушення, тут же пишуть звернення про інформацію. Нагадаю, звернення про інформацію – це, друзі, в нас що? Правильно. Це в нас вони до тридцяти днів там відповідають, а вже повідомлення про кримінальне правопорушення, тут вже двісті чотирнадцята вступає ка пе ка, і до двадцяти чотирьох годин вони відкривають <clears throat> кримінальне провадження. А тепер дивіться. Я е, багато відкривав кримінальних проваджень, зокрема, е, відкривав на е, працівників Д Б Р міста Рівного, які перешкоджали мені журналістській діяльності, і е, дійсно було відкрите кримінальне провадження поліцією Рівного. І мене допитували у Львові, тобто слідчий у Львові мене допитав і передав матеріали в Рівне. Це, тобто, якщо б я там був в Ходорові чи в Борисполі, чи в Одесі, так само би відбулись, би передали на Рівне. Тобто по місці проживання, тобто нема жодних проблем. Законодавство України це передбачило, що ти живеш далеко від того місця, де ти повідомив, що відбувся злочин, але тебе мають допитати <clears throat> для того, щоб не їздити там взад-перед. Ти по місцю дав свідчення, і поліція вона передає, тобто є слідчі, допитує і передає туди по місцю знаходження. Так само Бучанський РУП ГУ Н П Київської області мав би це зробити, але вони цього, друзі, не зробили. Вони цього, напевно, робити не хотіли. Далі вони пишуть, що в ході розгляду звернення від громадської організації об'єднання «Захист тварин Плюшка» встановити точне місце скоєння злочину не представляється за можливе, оскільки до відділу поліції номер один Бучанського ГУ Н П е, Київської області не надходили точні координати місця події. Ну, до прикладу, <clears throat> вони мене судять за те, що я записував відео з Василем Плескачем, і там є як місце події. І, відповідно, місце події подали там стільки вулиць у Львові, де я міг на той час бути, могли перекрити весь Львів. Тобто їм було не цікаво місце події. Коли мої адвокати сказали, от назвіть місце події, до прикладу, ну, вони кажуть, це ж не, це ж не основне, головне, що він відео записав. Тобто мене судять за відео. А тут вчинений злочин, і поліція не хоче нічого зробити, тому що є заказон, а є коли, <clears throat> знаєте, їздять і шукають, е, напевно, це, моя думка, та, то чого вони тоді не виконують? А взагалі, ну і все, і поліція далі <clears throat> не вбачає. І тут в кінці, враховуючи вище викладене, проведення подальшої перевірки неможливе навіть за ініціативою органів поліції. Дійсно, велика ініціатива органів поліції в розслідуванні цієї справи, дуже велика. А я, друзі, що хотів би вам це все е, показати, що якщо ми так будемо відноситись до наших тваринок, та, бачите, собачок, котиків, песиків, а це брати наші менші. Ісус Христос каже, що те, що ви зробили брату моєму найменшому, те мені зробили. Тому я вважаю, те, як поліція поступила з даною собачкою, так вони, в принципі, будуть поступати, ну, там можуть і дитину так викинути скотчем, рот зав'язаний, ну, можуть пенсіонера якогось викинути. І поліція скаже, ну, <clears throat> свідки далеко, місце знайти ми не можемо, ініціатива аж від поліції пре, але нічого не роблять. От така, друзі, історія. Я е, спеціально це відео записую, щоби попрохати вас, як завжди, поширення і коментар. Це відео прошу розглядати і вимагаю розглядати поліцію Київської області для того, щоб розслідувати дану справу. Я, як журналіст, офіційний журналіст, голова правління профспілки журналістів, даю повідомлення про злочин, взявши цю інформацію з інстаграму. В описі до відео подаю повідомлення Оце з інстаграму і вимагаю поліції зайти туди і розслідувати дану справу. Тим більше, що повідомлення про вчинення кримінального правопорушення в них вже по даному факту є. Я вимагаю їх провести по двісті чотирнадцятій ка пе ка е, всі необхідні дії, це відкрите кримінальне провадження з внесенням в Є Р Д Р, почати досудове слідство, допитати свідків, відібрати відеокамери, пояснення, в кого може, і з ветклініки взяти інформацію, де лікували песика. І таким чином знайти тих, хто жорстоко поводився з собакою, а це жорстоке поводження двісті дев'яносто дев'ята Кримінального кодексу України, частина третя, карається до восьми років позбавлення волі. Щоб інші знали і повадно їм не було, і щоб так з песиками не поводились. Все, друзі, обіймаю, люблю вас, дякую за підтримку. І якщо, знаєте, на початку цієї кампанії двадцять другого року люди дуже тікали, дуже тікали, боялися бомбардувань, боялися ще чогось. І в нас е, купа от, е, доріг, які вели на кордон, прикордонні вже такі зони, то справа і зліва там песики бігали табунами до вибору, до кольору. А на вокзалі їх просто прив'язували, хоча з песиками пускали. От це не тільки йде мова зараз, взагалі, не зараз, а взагалі за поліцію. Тобто нам в суспільстві треба змінити ставлення до тварин, до братів наших менших. Але <clears throat> в даному випадку нам треба захистити цього песика, і друге, нам треба покарати тих, хто таке вчинив, бо може вони ще раз таке зроблять. А це песики, котики, взагалі тварини, вони мають душу. Людина має, думає, що тільки вона має душу, а вони також мають душу. Тобто це вони викинули Бога, Творця з машини і від свого життя, хто поступив з тим песиком. Але має час і шанс покаятись, прийти, покаятись і намагатись загладити свою вину. Та багато вже наробили. Але завжди Бог дає можливість виправлення. Але це все по власній волі. А якщо ні, то має бути справедливе покарання. Обіймаю вас, друзі, люблю, з Богом. Па-па.